За кохання українці навіть уже вивели формулу любові, майже як у фільмі. Понад 20 років працював над формулою кохання Олександр Висоцький з Волині. З'ясував, що за таємницю палкого вічного кохання відповідальна ніяк не серце, а вся справа в біоритмах людини. Їх легко визначити за датою народження. Винахідник стверджує, якщо використовувати його теорію сумісності, можна не лише мати гармонію, а й керувати спадковістю.
Я хочу построить формулу любви.
Ты с ума сошел. Любовь – это божественное чувство.
Всеобщее заблуждение. Огонь тоже считался божественным, пока Прометей не выкрыл его. Теперь мы кипятим на нем воду. То же самое я сделаю с любовью. Не для себя, для всех. Люди перестанут страдать и будут счастливы.
Все?
Все поголовно.
Формулу кохання він винайшов давно і навіть запатентував її, однак загального щастя не обіцяє. Каже, готовий дати людству ключ, а чи скористатись ним – справа кожного.
Користуючись біоритмами, треба астрологією, люди можуть як зародити якісь почуття, так і їх зберегти і розвинути, що, в принципі, повинні робити.
В этой формуле все учтено.
Фізичні, інтелектуальні, емоційні та інтуїтивні біоритми. Якщо у партнерів вони збігаються на 60 про вдалий шлюб, якщо ж на 80 і більше – союз ідеальний.
Це сумісність на рівні біополя. Тобто люди якби одне одного не заважають, одне не дратують. І оця гармонія коливань створює таке якесь відчуття незвичайне, називається коханням.
Він дослідив понад 25 тисяч пар і дійшов невтішного висновку. Справжню свою половину інтуїтивно знаходять одиниці.
Сім'ї, яким би можна було по-доброму позастрити, я міг би порахувати на пальцях двох рук.
Якщо ж використовувати теорію сумісності, стверджує Олександр, можна уникнути багатьох драм і навіть трагедій. І як приклад наводить шлюб принца Чарльза і принцеси Діани. У них категорично не збігалися фізичні біоритми.
Взаєморозуміння і з одної сторони, і з іншої, або імітація його, якісь є почуття, а потім, коли вже доходить до сексуальних стосунків, то з'являються проблеми. І чим далі вони стають глибшими, і практично це не вирішується.
А потом человек, когда любит, он чужих советов не слушает.
А дарма, каже дослідник, бо негармонійні стосунки батьків підсвідомо наслідуватимуть і діти. Тим часом у сумісних за біоритмами пар гарні, розумні, здорові і потенційно щасливі в коханні нащадки.
По дитині міг визначити як сумісність її батьків по зовнішньому вигляду.
Formula кохання – це основа, каже винахідник, проте самої лише сумісності недостатньо.
Людина повинна щось віддавати і отримувати від того задоволення. Коли двоє людей якби одне другому щось віддають, на цьому зустрічному потоці утворюється якась енергія, яку можна було б і назвати коханням.
Оказывается, в любви главное Это возможность, не раздумывая, отдать свою жизнь за другого.
Хоча достатньо просто зробити іншого щасливим. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН Студія 1+1.